Доброго дня, любі українці! Як поповнити свій словниковий запас німецької мови рівня А2, Б1 і Б2? З вами Ірина Михайлова, я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівня А1, С1 з 2017 року. Це проєкт «ІНСТРУКТАЖ» спільно з українською діаспорою. Коли ви вчите німецьку мову, ви думаєте, що граматика відіграє величезну роль. Але ви помиляєтесь. Для того, щоб розмовляти гарно німецькою мовою, вам потрібно мати гарний словниковий запас. Що ж робити, щоб поповняти свій словниковий запас і щоб запам'ятовувати ці слова? Сьогодні маємо для вас декілька порад. Перша така інформація. Чи знаєте ви, що з нейродидактики, щоб запам'ятати слово, наприклад, іноземною мовою, вам потрібно це слово не менше, ніж 80 разів в різних контекстах або проговорити, або прописати, або його прочитати, або прослухати. Тільки тоді у вас формуються певні нейронні зв'язки в голові. Але як це зробити? Ви ж не будете сидіти і говорити ankommen, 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 ankommen. Звичайно, це вам не допоможе. Тому наша порада для того, щоб вивчати слова іноземною мовою, зокрема німецькою, ефективно, і для того, щоб цей процес був інтерактивний, а також щоб ви його робили з задоволенням, це читання. Знову таки. Але читання не просте, а читання різних новел німецькою мовою рівня А2, Б1 і Б2. Сьогодні я вам принесла такі мої улюблені книжечки, які свого часу теж мені допомогли вивчити, розширити свій словниковий запас. І я це робила з таким задоволенням, тому що кожна історія цього автора, якого я вам зараз покажу, це просто шедевр. Ви і насмієтеся, а ви і отримаєте якісь, крім знань іноземної мови, маю на увазі німецької, крім нових слів, ви теж зможете зробити завдання. Це Leonhard Thoma. Книжечки Leonhard Thoma, який німецького автора, який теж є на Ютубі. Ви можете, до речі, подивитися його відео, там, де він читає свої історії, він їх сам пише, і пише саме для рівнів А2, Б1 і Б2. Моя улюблена книжечка – це Die Blaumacherin, і я її вам дуже рекомендую. Це від видавництва Huber, також мого улюбленого видавництва іноземних мов. Тому Якщо ви хочете теж придбати ці книжечки, ви можете одразу зайти на сайт Huber Verlag і подивитися. Крім того, рівня, наприклад, B2 не так багато книжечок А1 або А2, але вони є. І в кінці є завдання, а також, наприклад, ще є до сих пір дис, але дис – це стара версія, ви можете прослухати безкоштовно аудіо також на порталі Huber з записом цієї історії. В кінці є завдання, де ви можете потренуватися, вивчити слова і перепрацювати слова з тієї книжки. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, будь ласка, пишіть мені в особисті, залишайте свої коментарі під цим відео, а також скажіть, будь ласка, що вам було ще цікаво почути, ми запишемо обов'язково в наступних відео. Дякую, з вами була Ірина Михайлова, а також проєкт «Українська діаспора».